Черкащина буде зі стратегією розвитку її економіки вже за місяць. Про це кажуть активісти громадянського руху «За процвітання Черкащини». За його ініціативи тут уже відбулася перша стратегічна сесія. У ній взяли участь не лише фахівці місцеві, а й з-за кордону. Вони переконують, готові віднайти та впровадити нестандартні моделі економічного зростання краю.
2 дні безперервного мозкового штурму вітчизняні та міжнародні експерти усі на стратегічній сесії заради одного – як зробити, щоб Черкащина стала заможною та стабільною областю. Ініціювала це все Наталія Нетовкіна. Вона очолює громадянський рух «За процвітання Черкащини».
Ви мої земляки, ви моя сім'я. Ви знаєте, я не помилилася, що я повернулася на Черкащину, тому що таких щирих, таких відвертих, таких бажаючих діяти людей я, мабуть, би ніде в світі не зустріла.
Наталя Нетовкіна переконана, духовний і патріотичний розвиток, вирішення проблем житлово-комунального господарства, а також соціальні гарантії базуються саме на ефективній економіці. Перші кроки для того, аби вона була саме такою, і роблять учасники сесії. Серед них підприємці, освітяни, митці, громадські діячі й навіть активісти Майдану. Стратегічну сесію називають успішною фабрикою ідей громади щодо економічного розвитку області.
Лише коли ми зможемо отак кожен особисто згрупуватися в колективи і створити колективні рішення, колективні думки, тобто тільки тоді ми зможемо побудувати процвітаючу державу.
Після цих 2 днів переоцінилися дійсно цінності, переоцінилась дійсно принесена жертва.
Учасники сесії кажуть, давно чекали на таку ініціативу і охоче долучилися до роботи. І з ними солідарна реформатор із Грузії Нестан Кертадзе.
Реформы и в моей стране начиналось так. И начали они не верховенство, а люди, народ и громада. Общество.
По завершенні дводенної сесії створять координаційний центр. Він систематизує ініціативи аналітиків та економістів. Потому до середини вересня напишуть стратегію розвитку краю й обговорять її з громадою. Далі закріплять напрацювання в єдиній стратегії розвитку Черкащини аж до 2030 року. Ірина Гришко, Ігор Неділько, ВІККА Новини.